Шановні підписники каналу, зараз зробимо огляд досить цікавої новинки. У нас це культиватор суцільної обробки КПСО-4 заводу виробника OSCAR. Досить цікава техніка високої якості, зроблена вітчизняним виробником. По-перше, можна поглянути на раму. Рама зроблена досить міцною. Повністю рама і всі елементи культиватору виконуються з порошкового фарбування краски, тобто він не втратить зовнішній вигляд через 2-3 роки, як звичайні культиватори. По-друге, тут досить цікаве зроблено дишло, воно регульоване по висоті і досить таки кріпке. Із особливості культиватора він чотирьохрядний йде. Тобто під трактор МТЗ 80 кінських сил, це ідеальний варіант. По конструкції тут встановлені стійки разом з кріпленням двоспіральні заводу Беднар, Чехія, разом із лапою. Значить, стійка тут у перетині 25 на 25 мм, лапа 270 мм. Це оригінал Чехія. Регулювання глибини культиватора у нас гідравлічний, ось гідроциліндр. Штригельна барана на культиваторі, вона двохрядна. Регулюється вона механічно. Ось її регулювання. Коток тут спіралевидний, трубчатий. Значить, підшипники на котку стоять ФКЛівські, тобто досить високої якості. Штригельний барана у нас двохрядна, як я вже сказав, тобто це досить хватає, не треба трьохрядно ніколи і так далі. Ну і сама конструкція, дивіться, його конструктивне виконання. Конструкція лап досить-досить такий цікавий агрегат і досить недорогий на сьогоднішній час. Тобто за не досить великі гроші ви отримуєте високоякісний агрегат, який не поступиться іноземним агрегатам під такі трактори. Тобто потужність 80, 90, 100 кінських сил. Такий культиватор — це ідеальний вибір. У кого будуть питання, дзвоніть, відповімо на всі питання. Пишіть у всі соціальні сеті, підписуйтесь на наш YouTube канал, буде ще досить багато цікавого огляду, цікавих новинок.